Здоров'я ґрунтів – це здатність підтримувати. Перше – це продуктивність, друге – різноманіття і третє – це екосистемні функції кожної окремої екосистеми. Як же оцінити оту здоровість ґрунтів? На сьогодні чіткого списку показників, за якими б ми визначали здоров'я ґрунту, ще немає. Але, на щастя, вже є розуміння екологів, ґрунтознавців, біологів про те, що це широка палітра мусить бути хімічних, фізичних показників, фізико-хімічних і обов'язково біологічних показників. Втім, я мрію, що величезний наш досвід в аграрній науці, як в нашій країні, так і в світі, і поєднання його з штучним інтелектом дадуть нам змогу визначити всього кілька показників, які ми можемо визначати безпосередньо в ландшафті, і визначити якість ґрунту, здоров'я ґрунту саме конкретно в цьому ландшафті. Хоч би не детально якість, а тренд. Ми до здоров'я ґрунту чи в нас вже є проблеми. Я думаю, що це будуть нові способи, нові методи, нові підходи, і ми стоїмо на порозі, на межі того, що ось це зараз відбудеться, сьогодні-завтра відбудеться, бо таким широким поступом іде наша наука і розвиток загалом в світі.